Чому підлітки схильні до входження різноманітних угрупувань? Вже кілька тижнів поспіль спостерігається інформаційна активність в засобах масової інформації про Ч В К «Редан» та масові бійки підлітків в торговому центрі.
Поліція попередила бійку підлітків.
Редан – підліткова субкультура.
П В К «Редан».
П В К «Редан».
П В К «Редан».
Отже, ця інформація спонукає нас, дорослих, більше і чіткіше вивчити це питання, щоб захистити своїх дітей-підлітків від інформаційного, психологічного та фізичного тиску на їх особистість та простір, в якому вони живуть. Хто такі редани, психологічний портрет реданів, які в них мотиви, чому вони з'явилися в нашому просторі і як від них захиститися? Саме на ці запитання розповім я, Тетяна Татарінцева, у своєму щоденнику психолога. Редан прийшов із японського аніме Hunter ікс Hunter. Там розповідається про хлопця, який хоче стати мисливцем та знайти свого батька. Ідеологічно учасники П В К не пов'язані з цими персонажами. Отже, немає явно вираженого ідеологічного зв'язку, крім спотвореної назви та символіки павука. Тому важливо нагадати, хто такі сучасні підлітки. І так, підліток – це людина у віці від дванадцяти до вісімнадцяти років, коли проходить критичний етап у розвитку. На цьому етапі він формує свою особистість, свій світогляд, цінності, ставлення до себе та інших людей. Основні риси психологічного портрета підлітка такі: пошук своєї ідентичності. Підлітки переживають пошук свого місця у світі та у групі своїх ровесників. Вони зазвичай активно досліджують світ і випробовують різні соціальні ролі. Емоційна нестабільність. Часто у підлітків можна спостерігати гостру реакцію на стресові ситуації, що може виражатися у відчутті роздратування, печалі або злості. Велика схильність до ризику. Підлітки вважають себе непереможеними, тому не бояться ризикувати у різних сферах життя, включаючи фізичну активність, використання наркотиків або відносин із протилежною статтю. Постійний пошук підтримки. Підлітки зазвичай шукають підтримку у своїх рідних та ровесників. Вони можуть дуже реагувати на відмову або неприйняття. Розвиток абстрактного мислення. Підлітки розвивають свої когнітивні здібності і здатність абстрагуватися від конкретних деталей та розуміти абстрактні поняття. І наостанок розвиток соціальної свідомості. Підлітки починають розуміти соціальні норми і правила поведінки, а також наслідки своїх дій на інших людей. Яким підліткам буде цікавий цей рух? Тим, кому від тринадцяти до шістнадцяти років. Вони усвідомлюють, що на них чекає покарання, якщо вони щось натворять і якось порушать закон. Але вони на все це кажуть, мені байдуже. Тож можна прогнозувати, що емоційний контакт з батьками цих підлітків низький та занижена самооцінка, тому що негативну поведінку проявляти набагато легше, ніж позитивну. Отже, бути непоміченим в цьому мінливому соціальному середовищі набагато простіше. Також може спостерігатися неприйняття в школі їх або в позашкільних закладах. І також можуть прослідковуватись певні психічні травми, можливо, різні види насилля, особливо булінг. Емоцію, яку не може прожити підліток, це страх та агресія. Тому велика кількість більшості тридцяти осіб цю емоцію можна прожити і виразити за допомогою фізичної агресії. Емоційна нестабільність підлітка може відчуватися як покинутість і байдужість дорослими по відношенню до нього. А це є прийняття великим угрупуванням цього закинутого підлітка. Тому основна мета відео – розповісти батькам і надати поради, як зберегти психічне та фізичне здоров'я своєї дитини, враховуючи безмежний простір інтернет-ресурсів. Отже, спостерігайте за своїм підлітком, за його поведінкою, який він відкритий, закритий, який часто емоції він переживає – сум, тривогу, радість, біль, гнів, агресія. Задавайте йому запитання, що зараз з тобою, чим я можу тобі допомогти. Цікавтеся життям своєї дитини, цікавтеся іграми, в які він грає, запитуйте, як йому жити з вами і що ви можете зробити, щоб покращити його життя в сім'ї. Проводьте час разом, хоча б перегляд фільму, настільні ігри, прогулянки, подорожі або просто поспілкуйтеся на кухні, коли п'єте чай із смаколиками. Підлітку в цьому віці важливо, щоб його любили. Любіть, який він є зараз, коли він вам протестує, і коли він хоче, щоб ви були поряд, і одночасно, коли він не хоче, щоб ви були поряд. Пам'ятайте, що ви дорослі, і ви маєте захистити свою дитину, надати підтримку та впевненість у тому, що ваша дитина вам потрібна. З вами була я, Тетяна Татарінцева.